У мене найкраще почуття, тому що я прийшов в свій рідний храм.
У Хмельницькому священик Римо-католицької церкви Павло Островський служив, розповів, понад 20 років. Сьогодні зайшов на кілька хвилин. На ньому військова форма, в 23-му став капеланом 106-ї окремої бригади тероборони.
Я зрадів, що можу служити також сьогодні військовим в Збройних силах. Цю потребу я бачив ще раніше, коли срочну службу служив. Я служив в Афганістані. І сьогодні я бачу, що ця служба є потрібна і вона приносить добрі плоди.
Кожного разу, каже священик із позивним «Падре», впевнюється в тому після спілкування з військовими.
Були такі ситуації, коли приїжджав і військові, розмовляючи, бачили, що є капелан. Багато розмови могло не бути, але кілька слів. Нам тепер краще, ми бачимо, що Господь нас не залишив.
Віра на війні набуває нового значення, каже бойовий медик мінометної батареї 88-го окремого батальйону 106-ї бригади ТРО із позивним «Док».
Молитви перед боєм, носіння хрестиків, ікони, освячують речі, стали такими більш поширеними зараз між військовослужбовцями. Часто з'являються історії про такі дивовижні порятунки. Як саме військові пояснюють, що це ніби як Божа допомога.
Один із таких випадків пригадує головний сержант бригади Геннадій Шевчук, коли від смерті врятував складений у військовому баулі прапор.
Прийняв на себе осколок, який мав попасти в мене, бо баул стояв прямо при вході в те місце, де я вночував. Я скажу, що, може, я був не сильно релігійний і не дуже вірив в Бога, але після цього випадку моє відношення змінилося.
Господь через віру окрилює, Господь через віру надихає. Військові тоді знають, для чого вони є сьогодні на фронті.
Капелан Павло Островський розповідає, з чим до нього найчастіше приходять військові різних конфесій.
Досить часто люди військові йдуть на компроміс з сумлінням, і це сумління їм про щось говорить, і вони хочуть відповіді, вони хочуть, щоб заспокоїти сумління через певну відповідь. Господь з вами.
Це одна з недільних служб священика в каплиці, облаштованій у бомбосховищі на Сумщині, де служить бригада. Наступна – Великодня.
У Господа я хочу просити Його благословіння для всієї нашої України, для кожного нашого військового.
До своєї бригади капелан повертається не з порожніми руками. Везе паски від волонтерів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.